Всім доброго дня, я Ксенія, це Анфіса. Ми раді вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні, дівчата, я до вас, мабуть, ненадовго, тому що, по-перше, сьогодні повернулася спека, і я просто не в ресурсі. <laughs> Ледве доїхала додому, просто виснажена. Ну, тиждень був такий собі. Ну, неважливо. Все одно я вам трішечки покажу в'язання, розповім про плани, покажу іграшки своєї сестрички. Я буду намагатися все це зняти одним дублем, але я забула підзарядити лампу. Ось наскільки хватить нам, вистачить освітлення, стільки я з вами і порозмовляю. Сьогодні, ну, просто все не складається, але мені дуже хочеться все одно з вами поділитися тим, чим я займалась на цьому тижні. Чесно кажучи, займалась не дуже багато чим, тому що ось як на вас впливають магнітні бурі. Я взагалі-то не дуже така метеозалежна людина, вірніше як, метеозалежна, але якось я тримаюсь в тонусі, тому що треба бігти на роботу, прибігаєш, в мене тут купа планів, в мене киця, яка потребує уваги, щось приготувати, прибрати, пов'язати, знову бігти на роботу, ну ось так. Але цей тиждень чомусь був, ну, таким якимось не дуже, не те щоб в'язальним, а хотілося просто прийти додому, взяти шкарпетки і в'язати перед телевізором. Тим більше дівчата не випускали дуже багато цікавих відео саме на протязі тижня. Не на вихідні, а на тижні. Я приходила, вмикала телевізор собі, я дивлюсь на телевізорі по вечорах. І тому, дівчата, вибачте, якщо я не одразу пишу коментарі, коли я вас дивлюсь, тому що, ну, ви самі розумієте, телевізор, пульт, я не на ноутбуці, не на телефоні. На телефоні я пишу коментарі, коли я десь в транспорті, в дорозі, або встигаю поставити відео на паузу, написати коментар і дивитися далі.
Тому дивлюсь, всіх дивлюсь, всім радію. Мені дуже приємно, що наша спільнота все одно працює, творить, надихає. Просто це неймовірно приємно, цікаво, стільки подій. А нарешті все ж таки закінчується літо. Ну чому я рада, але я і дуже рада, якщо для вас воно не закінчується і вам це подобається. Тому що осінь, осінь з барвами скоро прийде, і ми будемо в'язати щось неймовірне, цікаве, яскраве, в осінніх кольорах. Я вже просто хочу це почати робити, але в мене купа незавершених проєктів. І я почала думати над тим, щоб щось таке законсервувати, можливо, щось з літніх недов'язів, але про це ми з вами поговоримо якось наступним разом. Так, наступним разом, дівчата, буде, скоріш за все, не влог, а я вам буду розповідати про свій челендж-клубочок. Я про нього не забула, але це потребує окремого відео про всі мої поневіряння, розчарування, знахідки і що, ну, і так далі. Я думаю, що вам буде цікаво. І для цього я зніму окреме відео. Ні, там не буде ще готової роботи, але ну, нарешті в мене так склалися пазли. Я б сказала так, і ми з вами про це поговоримо наступного тижня. Тим більше, що я наразі дуже повільно просуваю свої процеси, і кожен раз показувати вам одні й ті самі з трішечки пров'язаними паром 2-3 см, це не цікаво. В мене навіть шкарпетки ще не дов'язані, вони такі виходять яскраві і красиві, але ви ж розумієте, дрібні спиці, ниточка тонесенька, і в задоволення потихесеньку я це пров'язую. Я вам покажу, що я в'язала ось так на руках, і ми з вами потім ще про щось поговоримо. Основний процес, який, ну, крім шкарпеток, мені наразі хочеться просувати, це ось цей мій светрик. Чесно кажучи, мені хочеться продовжити в'язати цю свою колекцію. Я хочу в'язати таке з різної пряжі. Ось, подивіться, в мене вже майже дов'язаний перед до горловини, мені ще треба десь 5 сантиметрів. Ось такі візеруночки тут. Давайте я вам буду показувати. Бачите, вони всі-всі різні. Це так цікаво в'язати. І я знайшла ще один візерунок, тут буде ще трішечки. Ось так десь це наразі виглядає. Тобто мені треба пров'язати ще ось так. Ось тут буде ще один блок візерунку, потім горловинка, звичайно, буде. І такий, я думаю, буде гарний скіс плеча. Дуже мені подобається, як це виглядає. Я просто в захваті. Ну, Колір наразі ось десь приблизно ось такий цієї ниточки. Ну, так, я розумію, що з кольорами в мене якась дивна історія цього літа, але мені дуже подобається. І цей колір, мені здається, його, ну, я ж це збираюсь носити на щось яскраве, на яскраву сорочку, щоб там проглядало щось таке яскравеньке через ці дірочки, через ці ажурні візерунки. Ось так. Тож, в'яжу. Я думаю, що це буде один з моїх улюблених светриків в моєму стилі абсолютно. І мені хочеться, ну, ні, давайте про клубочок не буду вам поки що розповідати, то вам буде нецікаво, ви не прийдете до мене потім наступного тижня. Тож мені хочеться це просувати. Свою інтарсію показувати сьогодні вам не буду, тому що там я розпочала в'язати спинку, розпочала вже, але це я буду просувати, звичайно, тільки на вихідні. Ось в суботу, неділю, там з клубочками мені незручно по вечорах, щоб не втратити петлі, там я так намагаюсь обережненько з цією інтарсією працювати. І тим більше, знаєте, кожного разу, коли я починаю в'язати свої інтарсії, в мене вже в голові сидить інша. І мені хочеться вже дов'язати цю, тому що, ну, вже тут я зрозуміла, що в мене виходить і яка картина, в принципі, може бути. І мені хочеться вже ж, одразу приходять якісь думки про наступну інтарсію і про ще наступну інтарсію. Тож, ось таке. Ще я просувала свій жилет. Мені його не дуже зручно показувати, тому що тут бобінки, ниточки. Наразі спробую. Це мій червоний жилет. Ну, подивіться, як одразу заграли фарби, так? Ось так наразі виглядає. Я не дуже багато пров'язала, тому що тут я обрала інший візерунок. Я зрозуміла, що одним мені буде в'язати нецікаво, тож у мене буде таке зміщення. Ажурні візерунки, потім ось такі більш щільні візеруночки, можливо, далі буде ще якийсь інший. Жилетик буде не дуже довгий, тому що він мені саме потрібен поверх довгої сорочки або туніки, сукні, те, що я буду восени вже носити. І тому тут я довжину гнати не буду, тим більше я не знаю, наскільки мені вистачить віскози моєї червоної. Бавовни в мене вистачить і на светр. А ось так в порівнянні ні. Але ж подивіться, які кольори. Просто, ну, вірніше, який колір. Бачите, ось ця віскоза, вона робить бавовну, ну ось подивіться, ось такий колір. Він Він червоний, насправді, але він, бачите, такий, ну, не дуже цікавий, він такий прямий. А я люблю недомовленість. Тому, а ось так це виглядає все ж таки дуже красиво. Ну, я його буду потрішки в'язати, як ви розумієте, я вже з ним не тороплюсь, мені важливо, щоб ось ця яскрава пляма була в мене перед очима, щоб все це в мене було і так далі. Що ще вам хочу показати? Ще покажу один процес, який я просувала і який, я думаю, що, можливо, його прийдеться консервувати. Ой, тут взагалі мені незручно його показувати, тому що він в мене в кошику. Це ось ця моя футболка чи майка. Майка, я казала, буде майка, так? Я вам її ось так не показувала, можливо, так вам буде зрозуміліше, як вона виглядає. Ось так. Бачите, вам і засвічують кольори трішечки. Це ось ця моя пряжна інтарсія, так, де я в'яжу це вівчарі етнокотон і льон тонесенький бобінний, і бавовна тонесенька бобінна. І ось я в'яжу три ниточки, дві ниточки, одна ниточка і чередую їх між собою. І наразі це ось так виглядає. Ну, те ще трішки пров'язати треба, тому що навіть якщо я не буду дов'язувати її наразі, а залишу на весну, все одно мені потрібно спочатку вив'язати цей перед, повністю сформувати горловинку, плечі і тоді вже відкласти. Зазвичай я роблю так. Я не люблю кидати ось так на половинці, все ж таки, щоб бачити, щоб воно лежало, але кольори мені дуже подобаються ось так. Можливо, навіть тут просто можна зробити ось цей човник, дуже красиво буде виглядати просто спущене плече, без пройму, без нічого. Я спочатку хотіла в'язати як майку, але потім подумала, що так теж буде красиво. Скоріш за все, я зроблю тут невеличку горловинку, дуже мені подобається ось так. Далі не можу відійти, тут ниточки ж в мене <laughs> переді мною, вони змотані з бобінки. Ось вам покажу, ось бобінка бавовни, я відмотую собі на моталці потрішечки ниточок і відв'язую, мені так зручніше. І тут в мене, ось бачите, ось такі бунтики, так мені зручніше, вона так менше плутається. Саме ця нитка, вона дуже плутається, вона, ну, дуже тонка, тому ось так.
Це те, що я вам хотіла розповісти про свої процеси. Так, про клубочок розповіла. І, дівчата, в мене ще в'яжеться ще один осінній светрик же ж лежить на спицях. Ну, багато ще чого очікує мене, і тому я нічого нового не розпочала. А мені дуже-дуже кортить і дуже треба розпочати. Тому я навіть не знаю, як свій час утрамбувати, щоб встигнути, ну, зустріти осінь хоча б в якійсь обновці. Тут, ну, за цей тиждень, звичайно, я нічого не дов'яжу, але осінь все ж таки ще вересень, буде теплий, і тому щось я, скоріш за все, встигну зв'язати. Ну, мені хочеться встигнути дов'язати інтарсію, звичайно, щоб її восени поносити, там вже буде не светрик, а футболка з коротким рукавчиком. Білу свою світлу <laughs> футболку я теж розпочала спинку і трішки пров'язала там, ну, буквально два рапорти. І тому ось так. Це все, що стосується мого в'язання. Чим я ще займалась на цьому тижні? На цьому тижні я ще вирішила, що мені просто необхідно вже розпочати готувати подарунки до різдвяних свят і так далі. Я казала вам, що я наразі не хочу, ні, не хочу, хочу, не можу купувати пряжу, ту, яка мені хочеться, кортить, яка мені була потрібна на тестування на мій інший канал, тому що там заходять саме ось такі відео, де ми з вами оглядаємо нову пряжу. Можливо, це нова пряжа тільки для мене, але тим не менше. Я зрозуміла, що мені дуже, ну, неекономно і невигідно купувати, ну, один-два моточки якоїсь нової пряжі, яка мене зацікавила, для того, щоб показати, тому що потім мені до цієї пряжі все одно треба щось підбирати, так, щоб її використати. Тому що марнотратство – це не про мене. Все ж таки я звикла, щоб все, що в мене є, в залишках, в запасах, потрішечки, воно десь в мене обов'язково застосовується і так далі. І тому я наразі ось в таких роздумах, але все одно тримати пряжу в руках хочеться, щось подивитись, щось нове дізнатися, тож я вирішила, що я потихесеньку буду підкуповувати пряжу на подарунки. І в мене на цьому тижні був привід. Звичайно, цю пряжу я вам показувати не буду, щоб це було сюрпризом для тих дівчат, які будуть отримувати подарунки. Ось, і в мене ж, на жаль, я не змогла провести якийсь такий цікавий або розіграш, або щось, тому що моєму другому каналу ось-ось виповнилось 2 роки. Ну, я не бачу там такого, знаєте, ну, такого ефекту вау, який можна було б святкувати, празднувати. Він все ж таки ще не на тому рівні. І той канал, та і цей канал теж, хоча тут я дуже багато років на цьому каналі, набагато більше, ну, 3 активних роки, а до цього я теж намагалась тут щось таке розпочинати. І, ну, з цим каналом в мене взагалі багато таких заплутаних історій. Ну, це не важливо, ми не про це. Я про те, що ми... Зараз я вам вставлю такий маленький спойлер. <laughs> Ось тут, мабуть, як ми з Анфісою знайшли, ми знайшли коробку, в яку будемо складати, ну, я буду складати, звичайно, а Анфіса буде перевіряти збереження і так далі. Буде слідкувати, щоб туди, не дай Боже, міль не залетіла і <laughs> щось таке. Знайшли коробку, щоб ставити туди цікаві, цікаві подарунки. І першим, що в мене опинилося там в кульку, ви побачите, це була Анфіса. Я їй сказала, ти мій подарунок по життю, я тебе нікому не віддам, так що ти тільки ревізуєш. <laughs> Ну, то було дуже цікаво. Так що, ось ви бачите, такий спойлерок. Ось. І мені стало якось легше і приємніше, тому що все одно я потримала в руках пряжу, я просто замовляла сестрі оченята для її іграшок, тому що ми з нею починаємо тестування очей, які можуть знадобитися на новорічні іграшки. Я ж вам казала, що наступний рік, що там дерев'яної вогняного коника, я, мабуть, щось плутаю. Те, що кінь, це точно. А ось дерев'яне або вогнене, тому що мені здається, що це якось не поєднується, так? Ось. І вона каже, очі повинні бути ось такі, вони, скоріш за все, не круглі, вони там якісь. Я їй купила на пробу по парі очей різних і, звичайно, ще замовила шкарпеткову пряжу. І тому що шкарпеткової пряжі багато не буває, і це я не вважаю такою витратою.
без якої можна обійтись. Без цього не можна обійтись. І купила ось трішечки ще так. Про це поговорили. Тепер, оскільки я заговорила за свою сестричку, я вам покажу іграшки. Ой, дівчата, сьогодні іграшки. Одна моя, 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 інша теж моя. Тому що одна – це кіт, а інша – це не кіт. Зараз. Так, я ж просто дивлюся, скільки в мене заряду в лампі залишилось. В мене тепер є кіт у чоботях. <laughs> Ось, дивіться. Вона навіть знайшла йому гітару. Він може ось так грати. Це, здається, в Аврорі. Ось таке можна прикупити. Ось такий в нього плащ, шляпа з пером. Ви бачите, це просто щось таке неймовірне. Красунчик. Ось, ну скажіть. Просто, просто неймовірний красунчик. Так, і ще одна іграшка, це вже для душі. Це мистецтво. Все, що робить моя сестра, це мистецтво. Але є ще іграшки, які, ну, як ви розумієте, які я прошу зв'язати, тому що ось мені наразі, знаєте, оце як сьогодні я одягну тільки червоне. Сьогодні в мене настрій тільки блакитний. І в мене є ось такий же ж настрій на якусь іграшку. Ось як було з бобром. Хочу бобра. Все, все кидай, в'яжи бобра. А наразі в мене є їжачок. Ну ви ж вгадали мультфільм, так? Наталочка, в мене теж тепер є їжачок. І тут в нього є пакуночок, в якому баночка можжевелового варення. Це просто пісня. Ви подивіться, який він пухнастий. Нарешті, нарешті моя сестричка не підстригла <laughs> іграшку. Тому що, ну, ось чомусь вона не любить занадто довгі оці ворсинки від пряжі. Вона завжди підстригає, щоб все було охайно. Я їй кажу, не підстригай. Я навпаки люблю, щоб це було ось так, щоб все було бурхливо, нібито вітер постійний там в обличчя або в спину, щоб це все розліталось. Ну, я люблю щось ось таке буремне. Ось. І нарешті я свого буремного їжачка який там десь бродить в тумані, отримала. Ось такий милий-милий і пухнастий. Все, дівчата. Сьогодні я була з вами не дуже довго. Ви знаєте, мені аж стало легше, тому що, ну, я ж кажу, я прийшла з роботи, ну, взагалі ніяка. Ще ж на пошті, я довго стояла на пошті, щоб забрати те, що отримала, оченята і пряжу, тому що чомусь нова пошта, тривоги не було, а нова пошта була закрита, зачинена. І я оце ще, а спека, ну, це просто нереально. Тож, нічого, а з вами я поспілкувалась, і просто в мене знов натхнення, знов ідеї, знов хочеться щось творити, і нарешті вихідні я зможу присвятити, ну, майже повністю творчості. Ну, не повністю, звичайно, ну ви ж розумієте, по воду сходи, на базар сходи, їсти зготуй. Мені це зробить тільки я. <laughs> Тому ось так. Тож я пішла, щось потворю, змонтую відео, сподіваюсь, воно вас трішечки розважить. А якщо у вас будуть якісь запитання, або ви хочете мені розповісти, як у вас пройшов тиждень, чи здорові ви, чи все у вас в порядку, чим ви будете займатися на цих вихідних, святкувати, можливо, ви ж знаєте, у нас місто просто прикрашене і готове до свят, тому що 23 число, 23 серпня – це День міста Харкова, це величезне свято, а 24-го – День Незалежності. У нас завжди ці свята ось так ідуть пліч-опліч. І я не поїду. Я не поїду дивитися, я знаю, що у нас в місті відбувається. Я сьогодні їхала, і у нас майже в кожній станції метро щось відбувалось. Тому що, ну, як ви розумієте, така ситуація, то більшість заходів перенесено до метрополітену, там, де безпечно. І у нас там оркестр військовий грає на одній з зупинок, на іншій дитячий. Те, що я бачила сьогодні, поки їхала додому, дитячий ансамбль виступає прямо в метро. Це, ну, настільки, знаєте, підіймає і настрій, і дає змогу, ну, святкувати разом зі всіма. Тож, давайте, дівчата, будемо триматися разом, обов'язково, пліч-опліч.
Все у нас буде добре, все буде добре. Обов'язково. І перемога буде. І після перемоги ми з вами ну просто будемо квітнути. Ми і так з вами квітнемо. Ви подивіться, які ми з вами сильні, гарні, кращі за всіх. А потім ми будемо взагалі найкращі. Бажаю вам здоров'я, миру, перемоги, тихих, затишних днів. Не обов'язково цих свят, саме святкових днів, а просто всіх затишних і мирних днів. Бережіть себе. Люблю вас, міцно-міцно обіймаю. Побачимось!